Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником Quick Minds перший клас. Переходимо тепер до нашої історії The Go-Kart Race. Будемо сьогодні з вами читати, слухати, <laughs> повторювати за диктором історію про перегони. І так, працюємо з вами сьогодні з уроком п'ятим на сторінках 40 і 41 нашого підручника. Ну що ж, почнемо нашу історію. Спочатку подивимося нашу історію.
This is Ben from the red team, and this is Misty from the green team.
Hooray! <laughs> What an ugly old go-kart!
1, 2, 3, go!
Go! Great, Misty! She's first! Stop her! Oh, help! Oh, no! <laughs> Now I'm first. That isn't fair!
Just a minute! Hold on, Misty!
Whoa!
No!
Congratulations, Misty. You're first.
Thank you.
Hooray!
<laughs>
Ну, а тепер розберемо нашу історію в деталях. Зменшимо звук і переглянемо нашу історію ще раз. Зупиняючи її, звичайно, перекладаючи, читаючи все, що говорять наші персонажі.
This is Ben from the red team. Це Бен з червоної команди. Давайте з вами запам'ятаємо слово team, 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 команда. This is Ben from the red team. Це Бен з червоної команди. And this is Misty from the green team. And this is Misty from the green team. А це Місті з зеленої команди. This is Misty, це Місті, from з green team, the green team, зеленої команди. Ха-ха-ха! What an ugly old go-kart. Сміється оцей Бен, так? Ха-ха, яка ж некрасива стара автівка у тебе. Гоночна машинка. One, two, three, go! Один, два, три, поїхали. Go, поїхали. Great, Misty! Молодець, Місті, підбадьорюють її друзі. Great, чудово, чудово, Місті, молодець. She is first, кричить своїй напарниці Бен із червоної команди, так? Напарниця йому кричить. Вона перша. Stop her, зупини її. Stop her. Stop her. Stop her. Зупини її. Help. Help. Допоможіть. Oh, no, переживають за Місті її друзі. Ні. Oh, no. Ха-ха-ха, сміється Бен. Now I'm first. Зараз я перший. Now I'm first. First – перший. That isn't fair. Але це не чесно. That isn't fair. Fair – чесно, чесний. That isn't fair. Fair – це не чесно.
Just a minute, сказав Thunder. Ану хвилиночку, і знайшов ось цю паличку, так, через що трапилася аварія. Just a minute. Just a minute. Hold on, Misty. Тримайся, Місті. І ми знаємо, що Thunder, він може так, він дуже сильний, так, він так може підштовхнути, що Місті покотиться, поїде далі, далі, далі. Hold on, Misty. Ах, тримайся. І Місті поїхала. Підштовхнув її так, що Місті прийшла першою до фінішу. No, ні. Бен засмутився. Важке слово. Congratulations, Misty. Congratulations, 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 Misty. Привітання, Місті. You are first. Ти перша. You are first. Ти перша. Congratulations, Misty. You are first. Thank you. Дякую. Ну, ось таким чином завершилась наша історія. Ну, а ми з вами повертаємося до робочого зошиту і виконаємо післятекстове завдання. Listen and number. Прослухай та пронумеруй у своєму зошиті. Слухаємо.
1.
A small go-kart.
2.
An old go-kart.
3.
A big go-kart.
За характеристиками small – маленький, small, big – великий, та old – старий, стара автівка. Ми з вами здогадалися, де яка автівка знаходиться на цих малюнках. Ну що ж, прослухайте ще раз це відео, подивіться його, спробуйте відтворити за малюнками. На все добре! До нових зустрічей! Goodbye, good luck!